Всім доброго мирного дня! Сьогодні я прибирала у своїй тепличці і натрапила на бокс, який тут стоїть ще з зими, забутий. Я не доставала, у мене не було часу, та і не згадувала я особливо про нього. Зараз я його достану, і ми з вами побачимо, ой, який він, що ж там усередині. Ось хочу вам показати свій <laughs> забутий бокс. Він, ну, невисокий, зовсім невисокий. Він стояв у мене в тепличці всю зиму. Я його навіть не відкривала, він стояв під стелажем. Там темно, немає сонця, мабуть, там і прохолодніше, ніж в теплиці. Але я прибирала, <laughs> достала його, о, думаю, <laughs> є. Ось хочу показати, що тут і як. Зараз. Ой, тут таке вже коріння. Ой, я навіть і не достану. Тут ще досі волого, бо він був накритий кришкою. Це він стоїть, стоїть у мене, ну, з осені. Ой, гляньте, які корінці не достати. Ой, вони такі. О, а на цьому немає коріння. Чи може я відірвала? Не бачу, але він повністю, повністю зелений. Це вермікуліт. Ось бачите, яке коріння. Сантиметрів вже за двадцять. А ну, зараз я сюди достану. О, яке коріння. Оце за зиму. Воно там собі в холодочку, у тіньочку, спокійно, без всяких танців наросло. Це вермікуліт, це змиється. Це не хвороба, нічого, це просто пластинки вермікуліту пристали. Це лимончик якийсь. Так. Це ми вже побачили, що на ньому нема коріння, але він зелений і тугий такий, наче тільки поставлений. Так, що тут ще? Ой-ой-ой. О, показую вам, яке коріння.
Ну, листя таке вже трохи порчене, але коріння у ньому велике. Так, ще тут ще щось. Ой, це копаюсь, вони маленькі. Це то, що... Ой, а це авокадо. <laughs> Бачите, ще ростків немає, а корінь такий, блін, який же горщик його ставити. Ой, так, сюди ще одне авокадо, а це яке, о, це теж таке гарненьке коріння і вже молодий приріст. Це я коли ходила і обривала, обрізала те, що росло дике. Гляньте, які корені, які корені. Ой, які корені. Так, а тут в куточку, що тут у нас в куточку? Бачите, майже нічого не пропало. Так воно стояло. Оце щось одне пропало. Якесь листячко, але і листя всі на місці. І отакі жирнющі, жирнющі коріння. Це також один із способів укорінення. Це не дуже швидкий спосіб, воно за місяць так просто не укоріниться. Або його треба підігрівати, або <laughs> так, як я, забути в такому маленькому боксі, і щоб були отакі коріння. Всі, всі з корінням. Бачите, ось корінці, а ну цей товстенький, як тут. Ой-ой-ой. О, на цьому є коріння. Бачите, який він товстий, майже як карандаш. Трохи-трохи, може, тоньше, але такий, ну, товстенький. І у нього коріння. Цікаво, мені навіть цікаво. А це авокадо без, може, я відірвала. Може, відірвала. Ой, тут у мене навіть манго було, але воно все, воно згнило. Воно згнило, нічого немає, викину. Просто я, ну, забула чесно. О, ще один авокадик. Ось такий теж гарнесенький.
Ну, ось, бачите, коріння. А, коріння є, а цей вже висох черенок. Да. О. Так що пробуйте, <laughs> це цікавий метод. Ось. Як укорінювати. Ось я вже приготувала ґрунт для посадки цих череночків. Ґрунт у мене, ну, без всяких ізисків, трохи торфу, трохи городної землі, перліт. Нічого такого я додавати сюди більш не буду, бо це черенки, ніякі не добрива, ні лічузу, ніякі ще добавки. Що було, те й не мішало. Ось, поки вони виростуть, гарний ґрунт я намагаюся робити для більш дорослих рослин, які коштують набагато більше, <laughs> ніж ці черенки. Ну, земля така пухкенька. Зараз я буду садити. Ось я їх саджаю і просто любуюся. Такі корні, як дроти. Товсті, жирні. От <laughs> якби на наших великих цитрусах <laughs> теж були такі корені. Гляньте, упругі такі, гарні. Красота. Цікаво, що і листя все на місці. Як ото тикнула бокс, так воно все і є. Ось я вже все пересадила. Ви бачите, яка кількість вийшла з одного невеликого боксику. Бачите, в якому стані і листя, і все. Багатьох рослинах коренева система просто не поміщалася у горщики, і я ж не могла садити в дуже великі горщики. Мені довелося трохи скручувати. Зараз я це все полью, добавлю у воду трохи радіфарму І полью, і поставлю, і буде воно рости. А зараз я вам покажу, як саме я ставлю на укорінення в цьому боксі. Бокс невисокий. Я пробіглась, ну ще нема проросшої підщепи, знайшла ось тільки таких дві невеличких череночка, і виявилося ось чотири штучки, які не пустили коріння. Тут навіть ой, близько. Тут навіть і калюс був. Так, зараз. <laughs> Так, отак. А корінці не пустили. Зараз я покажу, як я укорінюю. Так, оце це укорінювач. Одною рукою дуже незручно і показувати. Так, тут уже волого я пролила. Зараз я відкрию. Змочила. Якщо подивитись, то сам черенок вище за цей бокс. І я кладу його отак, під кутом. Вмакнула і знову ж таки під кутом. І трохи прижала. Цей черенок, на якому був зарос калюс. Макнула і теж отак під кутом. І тому дуже багато в цей бокс поміщається всього. Ви бачили, яка кількість. Ну, я буду поступово, коли буде проростати. Я, звісно, намагаюсь обривати цю підщепу, що росте на культурних рослинах, але так буває, що не побачила, прогавила, і вона вже виростає величенька. І тоді я це обриваю і ставлю. Цей бокс у мене саме для цих цілей. Ось так. Пробуйте, у вас все вийде.